І всім привіт! З вами я Mike.
І всім
І сьогодні ми будемо кидати на дорогу каштани, і машини їх будуть проїжджати.
Але це кайф!
Дивіться. Скільки тут каштаніків. Тихо, тихо, на машинка їде, їде, їде. Бачите, це все, і це все каштани. Тихо, тихо.
Блін.
Тихо.
От жалко, що ми просто у нас там такий джекпот був. І грузовик, а стільки до хіні ще приїхав.
Тихо.
О, ви чули цей звук?
Ви чули цей звук? Це просто.
Каштанчик, каштан. Я на ту сторону побіг.
Ах!
Ти що?
Тихо, дивіться, дивіться.
Сідійка, сідійка.
<laughs> Машинка. О, їде, дивіться, який грузовик зараз буде.
Диви, диви, ото та.
Тихо.
О!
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 А!
Ти бачив, він трохи зіскочив аж.
Йоу. Ау! Тихо, тихо, йди сюди. Дивіться, це все каштани. Тихо, там якісь пацани йдуть, зараз будуть сваритися. Бачите колючки, ми навіть їх кидаємо. Нас замітили.
Та не.
Ох ти, але... Чувак, нас замітять зараз. Іди сюди. Ой, їде, їде, тихо. Тихо. Тихо, іди сюди. Йдемо на ту сторону.
Треба їх якось несиметрично розкидати, щоб не одного звав.
Надо разом їх.
Ні, диви, скільки тут на лінії каштанів. Їх треба тільки збирати.
Позбирайте я буду знімати. Але ладно.
Ото кошечок! Кидай мені в кошечок!
Не кидай, почекай. Але тут каштанів накидали. Чуєш, іди сюди. Іди, кидай. Давай, подивимося, скільки там. Быстро, быстро, быстро. Нема машини. Ну ти і покидав, блін. Я боюсь.
Несиметрично. Подивися, дорога стала каштанами.
Щось похоже на цю машину збила багато всіх.
От би нам би танк попався.
Ох!
Дивіться, I am sexy man.
Тихо. Так, нема каштанів.
Блін. Лох. О, слухай, треба з сторони такі.
Ви не думайте, це не презерватив. Це від желе така штучка. Андрій, люди, ідіот.
Я безпалівний!
Так. Тихо, на ти знімай тепер, а я поки прикладаю їх.
Давай.
Зараз. Мене не знімає.
А, є. Валь... Mike, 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 повернись. Девочки, знімайте, дивіться, який ти хуй. Фігово. Нема машин, быстро. Знімаємо. Він щось підозрює.
Тихо.
Притормозив.
Тихо, він на нас дивиться. Там жопа. О, дивись, скільки їх.
Пипец!
Да, я буду.
Звезда в шоке!
Що за какашка надо? Їде, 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 їде.
I am sexy man. I am Batman.
I'm Batman. I'm Superman.
I am Superman. I am really star.
Ой, їде, все, тихо.
Ми безпалівне помнить.
Дивіться. Ах!
Жорстокий звук.
Бачите, скільки їх розбито?
Прямо каша. Приблизь, приблизь трохи.
Малаша! Не може, в мене бачимо. Валить лол. О! Ото був звучок! Андрій! Привіт, Андрій! Стів, дивись, там Андрій ходить. Тихо, тихо. Надо ще назбирати, покидати їх.
Добре.
Ідемо збирати. Ми йдемо в поход такі все. О! Іди сюди, дивись, скільки їх. О, дивіться. Дивіться, які каштаники. На.
Пішли, їх туди копаємо. Давай, збирай.
Почекай, збирай.
Тільки вже не мені.
О!
Тільки какашка.
Какашки! Какашки рулять!
О!
Давай ще трошки.
Жменька.
Ще одну машину.
Пошли, пошли.
Диви, ще один тут.
Все, почекай, хай машини всі поїдуть. Як нікого не буде.
Будемо скидати бомбу.
Это просто шедевр.
Йо-йо! Я понимаю?
А, пару, дивіться, який кущ! Перший раз. Тихо, тихо. Давай, быстро.
Заїхали в Берестяни, зловили кури, зловили.
Кульки я хотіла зловити. Тихо, слухайте.
Ох! Але мало було звучку.
Є, перший.
А ми понакидаємо цієї штуки. Ну що, все, давай, ми понакидалися. І що ж, давай.
Ау!
Як тебе звати?
Салахадін.
Ви це поняли?
Він кльовий чувак.
Да, іди познайомся з ним. Як тебе звати?
Салахадін.
Звідки ти?
З Еміратів. Кльово.
Скільки тобі років?
7,5. Блін, чувак, а як там живеться? Нормально. Там жарко? Где, в Еміратах? Там вічно канікули, надіюсь. Якщо да, то ми...
Где
Еміратах? Якщо да, то ми туди з Майком переїдемо.
Тихо. Да. Да?
В Еміратах...
Давай, давай селфі.
В Еміратах є канікули, а є школи даже, і тут дуже жарко.
Коли? Тут?
Ні, в Еміратах.
А.
А там є море. А, да, є. А повернее, тут садочок.
Йо.
Да ладно. Ладно, прощаюсь.
Пока.
Приходь до нас ще. Хоч ми і на дворі, но приходь ще.
Так, все, прощаемся. И что, вы сейчас вы видели, что это было, и вы видели этого пацана.
Він кльовий чувак. А ми нагадаємо чувак з іспанської переводчика кастрирований отца.
Да. Правда, чувак?
Не, я не чувак, а ти чувак.
<laughs>
Скажи чувак.
Правда, да, чувак, правда. Все.
Ну ладно.
И всем пока, с вами был я, Майки. Йоу.